Одного разу цей українець врятував Відень і навчив Європу пити каву. Його звали Юрій Франц Кульчицький. Він народився майже 400 років тому у селі Кульчиці на Львівщині. У 20 років Юрій подався на Січ, став козаком, розвідником і дипломатом. 1683 рік. Османська армія оточує Відень. Кульчицький, переодягнувшись у турка, проходить крізь ворожі позиції, щоб передати звістку союзникам. Врешті місто вдається врятувати. За цей героїчний вчинок йому запропонували золото, але він попросив 300 мішків кави, які залишили турки. Так каже легенда. У 1684-му у Відні він відкриває кав'ярню, що зветься «Під синьою пляшкою». Кажуть, це була одна з перших кав'ярень у Центральній Європі, і її відкрив українець. Але австрійцям чорна кава не смакувала. Тоді Юрій додає в напій молоко і цукор. Так народжується та сама кава по-віденськи, яку сьогодні знає увесь світ. Щоби прорекламувати дивонапій, він ходив Віднем у східному вбранні, безкоштовно пригощав перехожих і гукав: «Братчику серденько, кави не бажаєш?» А ще, кажуть, він попросив пекарів випікати рогалики у формі турецького півмісяця, як символ перемоги над османами. Так нібито з'явилися круасани. Історики сперечаються й досі, але легенді вже понад 300 років. Його кав'ярня стала дуже популярною, а сам Кульчицький – легендою. Сьогодні у Відні є вулиця, названа на його честь, і пам'ятник – козак із філіжанкою кави. В Україні пам'ятник Кульчицькому є у Львові та в рідних Кульчицях. А ви знали про Юрія Кульчицького і його каву по-віденськи? Напишіть у коментарях. А якщо хочете підтримати команду «Шотам» донатом, шукайте посилання в шапці профілю. Дякую.